Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Небесний утішителю, душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби дріб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господи Боже наш, Ти вислухав. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, не входь в суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і поник в мені дух мій, стривожилося в мені серце моє, згадуй дні давні, розмірковую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх, ім'я повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна. Перед Тобою, Господи, скоро почуй мене, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять в могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю, вкажи мені, Господи, путь, по якому я піду, до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий. Настав мене на землю правди імені Твоєго ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Вислухай, виведи з печалі душу мою, милістю Твоєю знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, Помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство во Христі діяконство, за весь причет людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен прийде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою угла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен той йде в ім'я Господнє. До Богородиці запало мені прибіжище смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної.
Владиче, споможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли ти непрестоянно благаючи, хто нас вірить тобі скільки бід, то б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, владиче, твоїх бо рабів спасаєм завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагослови людей своїх мир.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословив людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословив людей своїм миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу фарисеї радилися проти Ісуса, і багато як би його погубити, але Ісус, дізнавшись, пішов звідти. Пішло з ним багато народу, і він зціляв усіх і заборонив, щоб не являли його. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого і німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий став говорити і бачити. І дивувався весь народ і говорив: чи не це є Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як силою Вельзевула, князя бісівського. Але Ісус, знаючи думки їхні, сказав їм: всяке царство, що розділилося само в собі, запустіє, і всяке місто чи дім, що розділився у собі, не встоять. І якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі. Як же встоїть царство його? І якщо я силою Вельзевула виганяю бісів, то чиєю силою виганяють сини ваші? Тому вони будуть вам суддями. Коли я Духом Божим виганяю бісів, то настало для вас Царство Боже. Або як може хто війти в дім сильного та пограбувати його майно, якщо перше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, марнує.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Боже, людей Твоїх і благослови.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збавить усяких негод рабів твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
І скорби раді, і пригнічений заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями на непристань, хворим потішення, немічний покров заступниця, вже в старості, мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молися, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни скрипни Царя Христа, радуйся, розкоша розлука істинне, радуйся, двері небесна, і неупалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радуйся, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владиче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, рочино сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильнище золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко все золото, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну владу нашу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь охороняв і оберігав від всякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних і охороняв всіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Владобориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілія, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від всякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам, Господи, рабів Твоїх воїнів, Павла, Олега, Андрія, Василя і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Володимира, Василя, Івана, рабів Божих, Миколая, Володимира, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньку Ірову з ложа недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я священного протоієрея Володимира, за здоров'я Галини, Тетяни в доброму намірі, за здоров'я всіх, хто тут стоїть і молиться, всіх наших воїнів, поранених та полонених з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожий народ нашу державу, прости їх провини, і день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя і влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і славу Тобі посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без застіння Бога породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима Іоанна, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, Свої ласки щедроти, ти на люд нам зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і благая літа. Щастя дай Боже народу і благая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, Божого благословення, духовної радості, захисту нашим воїнам, покрова Божої Матері і миру для України. Слава Ісусу Христу!